Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а в медіапросторі України та і світу я вважаю, що з'явилося дуже багато, ну, напевно, що хороших новин на сьогоднішній день, якщо це так можна висловитися, в умовах проведення повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Тим не менше, Архієрейський собор Православної церкви України ухвалив рішення, і ми переходимо на новоюліанський календар в святкуванні релігійних свят. Відверто кажучи, Різдво двадцять п'ятого грудня – це, ну, одна із таких дат. Я думаю, що ви подивитесь цей календар і ви все зрозумієте. Деякі дати ми і так пам'ятаємо, такі як на кшталт День Святого Миколая і так далі. Ну, я вважаю, що це знову ж таки наближає нас до, скажімо так, до світу і віддаляє нас подалі від Москви. Це є добре, це є знаково. А ми продовжуємо боротьбу за нашу незалежність, і важливими новинами на цьому фоні виглядає те, що Шольц та Німеччина заявили, що вони мають намір передати Україні ракети Таурус. Це дозвукові крилаті ракети, які, в принципі, нічим не гірші від Storm Shadow, котрі нам нещодавно, скажімо так, передала Британія. І про що це свідчить? До речі, дальність їхня п'ятсот кілометрів. Так отже, про що це свідчить і яка тут паніка і вой на болотах? Ну, ми можемо лише здогадуватися. А свідчення, перш за все, полягає в тому, що світ остаточно зробив ставку на нашу перемогу. Світ остаточно зробив ставку на поразку Росії. Світ знає, що далі робити з постімперіальним, скажімо так, майбутнім Російської імперії, яка має розвалитися. Ну, це зрозуміло, бо інакшої системи безпеки для України і цивілізованого західного демократичного суспільства не існує. Я вважаю, що на цьому тлі дуже знаковою виглядає заява Росія вперше за тридцять років скасувала проведення авіасалону. Ну, з міркувань безпеки нібито, але ми ж розуміємо, що а хто ж до них поїде на той авіасалон в контексті міжнародних санкцій і так далі, які компанії туди можуть прилетіти чи показати свою продукцію, з якою вони будуть там спрацювати з Російською Федерацією. Ну, скажімо так, Штірліц ніколи не був так близький до провалу. Отже, такі компанії не хочуть бути у ролі Штірліца, от, і провалити своє майбутнє, попавши під санкційний список е, світових, е, скажімо так, е, ну, країн світу, цивілізованого світу, я би так сказав. Отже, це теж є дуже непогана новина, але не це головне, про що я хотів з вами сьогодні поговорити. І якщо ви зараз ще досі перебуваєте на моєму ютуб-каналі, то, друзі, ну відверто кажучи, Підписатися на YouTube канал – це те, що потрібно. Поставити вподобайку – це теж те, що потрібно. Ну і ваші коментарі, звичайно, вітаються, особливо напередодні проведення мною е, стріму, е, відповіді на запитання і так далі. Тому я думаю, що це все те, що допомагає існуванню саме мого YouTube каналу. Ну і, звичайно, кнопка та тицнувши на неї е, спонсорство чи Монобанк за посиланням внизу або PayPal – це те, що також допомагає розвитку мого YouTube каналу. А ми з вами продовжуємо далі. До речі, маленька поправка, не мого, а нашого з вами YouTube каналу. Це точно, бачите. Просто-напросто, якщо не, не ви, то й не я. А якщо не ми, то значить вони. А якщо вони, то значить нас. Ну, я не, не згодний, тому ми далі з вами продовжуємо. Ну, більш серйозна тема. Отже, в червні, в другій половині червня в Лондоні буде проходити конференція, пов'язана з питаннями відновлення повоєнної України. І в цьому контексті є дуже багато тез. Ми пам'ятаємо, що вже така конференція була минулого року, де, в принципі, вирішувалось дуже багато питань. Отже, головні три питання, на які треба звернути увагу в рамках проведення цієї конференції, це перше, західний світ і західні партнери думають, яким чином допомогти Україні в повоєнний період відбудовуватися. І такі питання, які вони поставили перед собою, це перше фінансування, ну, на, на початках, фінансування і підтримка нашого, скажімо так, фінансового сектору, це підтримка бюджету України фактично. Це є дуже серйозне питання, воно вимагає колосальних ресурсів, і вже світові лідери думають над цими проблемами. Друге, це, звичайно, фінансування відбудови України в повоєнний період. Ну і третє питання – це залучення приватного сектору, приватних інвестицій у цю ж саму відбудову. І на цьому тлі дуже серйозно загострюється інша теза, яка звучить приблизно так. Чи відбудеться контрнаступ України на корупцію? На моє глибоке переконання, варіантів не зробити цього у майбутньої влади не буде, тому що інстинкт самозбереження має бути набагато сильнішим, ніж жадоба до грошей. І кого ж можуть в цьому контексті принести першим у жертву боротьби з корупцією? На сьогоднішній день ми бачимо певні тенденції боротьби з корупцією, і вони почали з'являтися, особливо на тлі скандалу з затриманням голови Верховного суду. А отже, судова система, якщо вона не буде гарантувати захист інвестицій, то фактично вона буде таким, знаєте, якорем, який буде тормозити будь-які намагання наших партнерів нам допомогти. І, звичайно, ця недовіра буде мати певного роду дуже великі наслідки для України.
Я хотів би сказати, що саме судова система являється тією структурою, яка іменем держави, іменем України може спричинити дуже багато негативних речей. І в цьому контексті саме західний світ буде акцентувати увагу. І хто ж в нас опікується так званою судовою системою? Ну, поки Єрмак займається тоталітарним режимом Зеленського, вибудовуванням, скажімо так, тоталітарної влади, так, саме так я би це назвав. Ну, це моя думка, я так вважаю, що вони, воно вже має такі ознаки тоталітаризму. Тим не менше, судовою системою у нас і силовими органами опікується саме Татаров. Так от, я думаю, що першим тим жертвенним ягням, яке принесуть, скажімо так, покладуть на, на, на той стіл е, приношення, е, це буде саме тушка Татарова. Чому? Тому що, ну, по-перше, є кримінальне провадження, яке там десь закривалося. Я думаю, що партнери будуть наполягати на відновленні досудового слідства, незрозуміло яким чином похороненого і забраного е, діла з НАБУ і переданого в ес бе у. Для того, щоб показати свою лояльність, я думаю, Зеленський в цьому контексті якраз буде працювати на жертвоприношення. Іншого варіанту просто нема, бо він тоді буде співучасником. А іміджево для сьогоднішнього верховного головнокомандувача, котрий їздить по світу, збирає оплески, отримати, як то кажуть, по шапці в подальшому за корупційні скандали в країні, ну, я думаю, що йому цього не буде хотітися. В той час, як Єрмак не сильно світиться саме в корупційних скандалах, то структури, контрольовані Татаровим, будуть, як то кажуть, підсилювати жадобу до жертвоприношення. Ну і, до речі, давайте не забуватися, що саме у Єрмака і Татарова нині виглядає такий момент, який називається, як так, павуки в банки чи жабогадюкінг, да, як називає його громадянське суспільство в Україні. Тому я думаю, що ця історія буде мати продовження, і особливо на тлі того, що аналогічна конференція була в Лугано в минулому році, і, в принципі, були, скажімо так, намальовані приблизні маршрути руху України в контексті майбутньої відбудови і залучення інвестицій. І чи виконала Україна своє домашнє завдання? На моє глибоке переконання, не виконала. Чому? А тому, що на сьогоднішній день ми бачимо соціологічне опитування, яке свідчить про те, що найбільшим ворогом України сьогодні, навіть більшим, ніж російська агентура у владних кабінетах, це саме є корупція. п'ятдесят три відсотки громадян вважають, що корупція – це та іржа, яка на сьогоднішній день роз'їдає державні устої України. Далі, друзі, давайте все-таки не забувати, що корупція – це є так званий клей. Так, корупція – це клей для тоталітарного режиму. Корупція, вона собою замінила комуністичну ідеологію для відбудови тоталітарного режиму. Тому саме боротьба з корупцією є колосальним запитом суспільства, і саме боротьба е, з корупцією якраз є колосальним запитом західних партнерів. Бо інакше військово-політичного союзу не вийде, а ми ж говоримо сьогодні в тому числі про вступ до НАТО.
Отакі в мене сьогодні думки з приводу майбутніх рухів владних кабінетів у жертвоприношенні тушки Татарова, котрий на сьогоднішній день асоціюється з контролем над силовими структурами і особливо судовою системою. Друзі, на цьому в мене сьогодні все. Я вам дякую за увагу і дай Боже нам всім сили і здоров'я, бо Україна сьогодні, попри всі негаразди, ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!